Що встигнути побачити за два дні у Львові? Перше. Обов'язково прокатайтеся на місцевому громадському транспорті. Здається, дрібничка, але допомагає зрозуміти колорит місцевих жителів. Зайдіть в храм Ольги та Єлизавети, він гарний і це безкоштовно. Обов'язково сходіть в музей тюрму на Лонцького. Це реальна колишня в'язниця з камерами та катівнями. Вхід та екскурсія повністю безкоштовні. Звичайно, прогуляйтеся біля оперного театра, помилуйтеся та сфотографуйтеся біля фонтану. Гуляючи вулицями, знайдіть гарну ресторацію на свій смак, але обов'язково з терасою на даху, щоб можна було помилуватися видом на Львів. Наприклад, така тераса є в ресторані тридцять шість по або безкоштовно в львівській майстерні шоколаду, але тут багато сходинок. Не пожалкуйте п'ятдесят гривень за вхід і сходіть в будинок вчених. Розкішна двоповерхова будівля, де все хочеться фотографувати. Тут досі проходять бали. Завдання: гуляючи містом, знайти та сфотографувати п'ять красивих будівель. В цьому місті це не складно. Сходіть в один з